Дівчата, сьогодні будемо з вами говорити про маски. Я одразу, поки я дома, скоро буду убігати, зроблю вам декілька відео. У нас дві базові маски, одна зволожувальна, друга очищувальна. Зараз я взяла очищувальна, і це саме лінійка «Проблемна шкіра». Про цю лінійку буду вам розповідати. Це маска вугільна, очищувальна, вона для всіх типів шкіри, для всіх вона показана. Але якщо у вас є проблеми на шкірі, висипи, чорні точки, угрі, пріщики, жирна шкіра, розширені пори, то таку маску ви робите один-два рази на тиждень. Один-два рази на тиждень. Якщо у вас суха шкіра, суха, рівненька, чистенька, то цю маску можна робити раз на місяць. І ви знаєте, вам її хватить на 2 роки, але ви хоч би раз на місяць зробите собі салонну процедуру. От для того, щоб зекономити свій час і гроші і не йти до косметолога на чистку, тому що чистити шкіру потрібно всім. І суха шкіра, і жирна шкіра. І ми вже розмовляли про пілінги. Пілінг – це також засіб для очищення шкіри. Але пілінг, він вичищає прямо всередині. Це глибока чистка, це прям вау-вау, без пілінга не можна прожити. Вугільна маска, вона працює по поверхні, вона впливає на колір обличчя, вона висвітлює обличчя, робить його свіжим. Давайте складові, і ви зразу зрозумієте, чому вона потрібна всім. Тільки ще раз підкреслю, жирна шкіра, яка має певні проблеми, два рази на тиждень, один-два рази на тиждень. Суха шкіра можна робити хоч раз на місяць, але все ж таки інколи робити. Чому? От зараз кажу чому. Тут дві гліни, вони якраз більше для жирної шкіри. Глина вбирає в себе зайвий жир, глина впливає на сальні залози і на вироботку ізлишків, да, надлишків себума, тобто кожного жира. Гліна дезінфікує шкіру, вона стягує пори, вона робить протизапальну дію, це глина. І тому всі люди, які люблять почистити шкіру, зробити гладкою, звузити пори, такий рельєф трошки згладити, вони дуже люблять глінові маски. Гліна буває різна. Тут у нас два види гліни. Гліна ще впливає на колір обличчя, завжди вирівнює тон обличчя і робить його таким гладеньким. Гліна, вона ексфоліант, вона трошки злущує верхній шар клітин, не так, як робить пілінг, пілінг потужніше працює. Гліна працює делікатно. І після того, як ви гліною, уявіть собі, навіть руки помили, руки дуже гладенькі. Хто колись там грався з гліною, будучи дитиною чи дорослим, десь на грязях, десь у воді, в водіймах, ви розумієте, про що я кажу. Дуже гладенькі, чистенькі, світленькі руки, тіло, ну хто що мазав.
Далі тут у нас три вида глина, пардон, sorry, три вида глини. Тобто є вибір, і кожна глина працює по-своєму. Кожна глина робить на обличчі своє. І два вида угля. Уголь – це протизапальний засіб, уголь – це програма детокс. Якщо про уголь сказати двома словами, давайте згадаємо, що коли ми з вами чимось отруїлись, і в нашому тілі ми відчуваємо дискомфорт, там якісь токсини, яди нас отруюють, ми детокс п'ємо. Це може бути ентеросгелі, детокс, різні суміші, і в тому числі активований уголь. Вуголь, він в себе всмоктує яди і токсини і виводить із нашого тіла. На обличчі працює точно так же. Вуголь всмоктує в собі токсини і продукти розпаду, які є в нашій шкірі. Ще раз, шкіра це тканина, шкіра складається з тканини, тканина складається з клітин. Клітина – це як людський організм. Клітина щось кушає, щоб жити, і щось з себе виділяє, як і людина, то, що їй не потрібно. От все це, що клітина виділяє, воно має уйти з кровотоком, уйти, уйти, почистити тканини, щоб вони були чисті. Не завжди так виходить зробити на 100%. І деякі токсини, продукти розпаду, продукти життєдіяльності клітини, вони залишаються поруч, вони от там всередині. І вуголь, він це робить детокс-програму і вичищає наш міжклітинний простір, просто вичищає. Тому глина і вугіль – це програми очищення і детокса. Крім цього, тут є рослинні інгредієнти, знов такі, які дарують свіжість нашому обличчю, класний кольор обличчя, профілактику протизапальних процесів на шкірі, профілактику проти різних негативних процесів. Там можуть бути грибки, ще якісь процеси, які на шкірі відбуваються. Це лікувальна така масочка, яка, ще раз повторю в третій раз, жирна шкіра, комбінована, проблемна, робить декілька разів на тиждень, суха раз хоч би в місяць, але має це зробити. Можна на обличчя, можна на плечі, можна на грудь, де є висипи, там і робить. Тримати приблизно 10 хвилин. Якщо вона вас стягує, то взяли водичку, отак от побризгали водичкою. У мене вона просто во флаконі. Можна прям пальчиками побризнути. І тримаємо 10 хвилин. Вона має бути вологою, тоді вона працює краще. Через 10 хвилин змили і поїхали жити то життя. Якщо питання, пишіть.